Добрий день, дітки! Сьогодні ми поговоримо з вами, як вберегтися під час війни. Війна принесла в наше життя страх та тривогу. Тож пам'ятайте правила безпеки вдома та на вулиці. Гуляти можна лише в місцях, призначених для цього. Як почуєте сигнал повітряної тривоги, треба негайно йти в укриття. Небезпечними для ігор можуть бути сходи, підвали, будівельні майданчики, ліфти. Під час ігор у небезпечних місцях можна отримати травми. Якщо під час повітряної тривоги ви залишились одні вдома, одразу зайдіть в безпечне місце. Це місце батьки мають з вами обговорити заздалегідь. Якщо маєте можливість, обов'язково зателефонуйте батькам і скажіть, що ви вдома і в безпеці. Тримайтесь якомога далі від вікон. Поранення від уламків скла можуть бути небезпечними. У жодному разі не знімайте на телефон обстріли, щоб потім показати друзям. Вдома у всіх має бути тривожний рюкзачок. Перевірте з батьками його вміст. В ньому мають бути пляшка з водою, копії документів ваші та батьків, печиво, горішки та записка з твоїми даними та контактами батьків, набір одягу по сезону. Діти, ви великі дослідники, але в умовах війни це може привести до жахливих наслідків. Давайте згадаємо основні правила мінної безпеки. Не підходь, не торкайся. Якщо є можливість, зателефонуй за номером сто один. Дітки, дбайте про ваше життя та здоров'я. Ваша безпека залежить від вас і ваших дій. Тому обережна поведінка – це запорука життя та здоров'я. Будьте всі здорові та обережні. До побачення, діти!